Остання ця подія з, зі зливом розмов для Блумберга Віткоффа з Ушаковим та Ушакова з Дмитрієвим, вона просто перепльовує, ну, усе можливе. Е, давайте ми трошки поговоримо про цю, ну, певну конспірологію, скажімо, що так, е, тому що це виглядає на якийсь, знаєте, жабогадюкінг, який розпочався в Вашингтоні. Комусь явно не подобається ця роль Віткоффа і ті плани, які вони намагаються згодувати в Україні.
До речі, я не вважаю, що це конспірологія, тому що відбуваються речі цілком закономірні. Так, ми бачимо, по-перше, а, різношерстність команди Трампа. Фактор один. Друге, Б, виділення там пари таких нових лідерів, які часом пов'язані з протилежними групами і висувають суперечливі тези. Тобто зараз в команді Трампа, от бачите, що відбувається. Останні півроку випадає з, обі... з обойми Маск, випадає з обойми Такер Карлсон, випадає з обойми Мейджорі Тейлор Грін, всім нам відома. Це говорить про те, що там все-таки якісь зміни відбуваються і що оці всі статуси всередині команди, вони не завмерли. І от те, що ми бачимо зараз, я думаю, це продукт боротьби груп якраз таки по зовнішній політиці. Тому що не виключено, що, знову ж таки, у Трампа немає комплексного цілісного бачення, яким має бути зміст цієї зовнішньої політики. Він сфокусований на зовнішньому аспекті, тобто йому потрібне конкретне досягнення у вигляді заключення мирної угоди і зупинки бойових дій в Україні. Все, все решту його не цікавить. Тобто його не цікавить ціна цього рішення, способи його досягнення. І тим самим в американському політикумі, умовно кажучи, зараз навколо Трампа сформувалось таких дві дуже умовні аморфні течії, хоча Рубіо, до речі, сьогодні заперечив, що це таке, але принаймні розмови про це доволі активні. Одна з течій, вона ближче до класичної оборонки, до нафти американської, це от і Рубіо, і Ліндсі Грем, і ще ряд інших діячів. Кого, до речі, не бачимо, кого, до речі, не видно, так це розвідспільноту. Завжди вона шуміла, шуміла, а тут, бачите, ні Кеш Патель, ні Тулсі Габбард, ні Редкліф. Вони не займають ніяких позицій, хоча, ну, ряд з них персонажі доволі проблемні. Е, паралельно є умовна група зорієнтована на Р Ф. Так, це Дмитрієв, е, точніше, це Віткофф, який має прямий канал з Дмитрієвим, по суті, який має вже і прямий канал з Путіним де-факто, і от, як ми бачимо, з Ушаковим. І між цими двома групами боротьба виливається у що? Е, в те, що Віткофф, як ми знаємо, це гравець не дуже...
Тобто, ще раз, одна група – це Рубіо, Ярослав, ще од-, одна, одна група — це Рубіо, друга — це очолювана Віткоффом, чи все ж таки Джей Ді Венсом, тому що там, е, теж багато є.
відповідальний. Це, це може бути речі, які перетинаються, тому що, як ми бачимо, участь Джея Ді Венса в зовнішній політиці умовна. Але там почав з'являтися Дріскол. Ми бачили Дріскол, це однокурсник Джея Ді Венса. Е, тут історія в тому, що якщо говорити по критеріям поділу українська і російська, так, доріжка в, білой, в Білому домі, то українська скоріше Рубіо, російська скоріше Віткофф, так?
Угу.
Рубіо зараз, я думаю, що він не робить дуже активних кроків публічних, але він робить усе можливе для того, щоб, умовно кажучи, підготувати якусь от альтернативну модель, альтернативний план. Е, тому що він чітко усвідомлює, що план Віткоффа може поламатися. Да, усвідомлюючи, знову ж таки, певну таку певну, як сказати, безвідповідальність, поспішливість Віткоффа, готовність оце продавати будь-що, аби було оцей факт угоди. І в підсумку Рубіо, я думаю, він вичікує моменту зміни цього становища, коли знову і ця спроба росіян нав'язати свій порядок денний буде вичерпана. Не так давно Рубіо взяв участь, до речі, в засіданні коаліції охочих, що, ну, особливо цікаво, тому що ми розуміємо, що навряд чи, окрім Рубіо, хтось би міг це зробити. Ну, тобто, очевидно, що Віткофф би там не сидів за певних інших обставин. В цьому сенсі, дійсно, найбільшою проблемою виявляється те, що у американців немає власного плану. І ми переконалися в цьому. Тобто, та пропозиція, яка звучала як американська, вона виявилась російська, про яку американці думали, що потім ми туди щось вставимо, щось поправимо, і отак воно виникне компромісне. Але, як показують попередні ітерації перемовин, ми далекувато від компромісу. Чому? Тому що як тільки ми виправимо все таким чином, щоб воно не порушувало українські національні інтереси в найбільш засадничих речах, то тут же <laughs> в цей же момент Росія скаже, що їм це не підходить, бо, очевидно, інтереси наших держав зараз двох сформульовані як взаємопротилежні. Між ними дуже важко знайти якусь точку перетину. Україна і Росія зараз можуть, наприклад, погодитись в якихось точкових аспектах про те, що треба поміняти полонених всіх на всіх, так? Відкрити, можливо, там ще якийсь пропуску, пункт додатковий для там обміну біженцями або передачі там когось чогось. Але от таких геополітичних речах протиріччя, вони залишаються такими ж, як і в навесні двадцять другого року. Це протиріччя в баченні того, чим має бути Україна. От з точки зору Росії, Україна, е, тут мова навіть не про юридичні аспекти, там членство в НАТО, статуси, а от суто сутнісної точки зору Україна не може бути частиною Заходу для Росії. Причому особливо в безпековому сенсі.
З точки зору України, навпаки, навіть якщо не в НАТО, то все одно частиною Заходу в якомусь із сенсів, в безпековому, в економічному, якомога більш можливо. Так? Тобто те, що, те, що нам потрібно з точки зору наших інтересів, це якраз те, що найменш, найменш бажане є для Росії з точки зору того, як вони зараз формулюють свої інтереси. І це виключає можливість компромісу. Єдина тактична ціль для України зараз, адекватна, очевидна, це посприяти, умовно кажучи, розвалу дискусії про параметри мирної угоди і повернутися на крок назад. Вимагати дискусії про негайне припинення вогню, про що ми говорили влітку. Чому це може здатися американцям цікавим і привабливим? Та я думаю, в першу чергу, тому що е, це та швидка перемога, яку можна продати, і можна нічого ні з ким не узгоджувати. Тобто це от не треба додаткових якихось консультацій, параметрів, просто повне припинення вогню. Так, це було, це і була вимога США до сторін раніше, яку Україна підтримала, а Росія ні. Зараз, я думаю, нам треба виходити.
Ну, ми ж розуміємо, що Росія на це не погодиться. Ми ж розуміємо, що Росія зараз відчуває себе е, якось бі- краще, скажімо так, на фронті, і вони не захочуть погоджуватися на такі е, вимоги. Але нам ще треба взагалі перев'язати цей дискурс, насправді.
Ну, безумовно, безумовно. А ми не зах... розумієте, а ми не захочемо погоджуватись на умови, які пропонує Росія. На мою точку зору, Україні взагалі треба робити в напрямку, скажімо так, цих переговорів дзеркальні речі до тих, які робить Російська Федерація. Тобто мінімум зусиль, мінімум змін позицій, абсолютна дзеркальність, піддакування на словах, так, так, ми готові, дякуємо, президенте Трамп, за ваші зусилля принести мир на нашу землю, ми цінуємо ваші зусилля як миротворцю, ви величний лідер сучасності. Але паралельно затягування коми, дрібні аспекти, процес, умови, обставини, засоби контролю і таке інше. Тобто ми розуміємо, що в односторонньому порядку Трамп не зможе підписати просто мирний договір США Росія без України.